КнигаВихід, глава тридцята. І зробиш жертівника на кадіння кадила, з акаційного дерева зробиш його. Лікоть довжина його і лікоть ширина його, квадратовий нехай буде він, а два лікті вишина його. З нього виходимуть роги його, і пообкладаєш його щирим золотом. Дах його та стіни його навколо, та роги його. І зробиш йому вінця золотого навколо. І дві золоті каблучки зробиш йому під вінця його, на двох боках його зробиш, на двох сторонах. І буде це навкладання для держаків, щоб ними носити його. І поробиш держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом. І поставиш його перед завісою, що над ковчегом свідоцтва, перед віком, що на свідоцтві, яким я буду тобі відкриватися там. І буде Аарон кадити на ньому кадило пахощів щоранку, коли він поправлятиме лямпадки, то буде кадити його. І при запаленні лямпадок під вечір він буде кадити його. Це постійне кадило перед Господнім лицем на ваші покоління. Не запалите на ньому чужого кадила, ані цілопалення, ані жертви хлібної і жертви рідинної не будете лити на ньому. І складе Аарон окупа на роги його раз у році, з крови жертви за гріх раз у році, дня окуплення складе він окупа на нього на ваші покоління. Це найсвятіше для Господа. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: коли будеш робити перелік Ізраїлевих синів за тими, кого повинно лічити, то дадуть вони кожен викупа за душу свою Господові при переліку їх, і не буде між ними моровиці при переліку їх. Оце дасть кожен, що переходить на переліку, половину шекля на міру шеклем святині, двадцять гер, той шекель, половина цього шекля – приношення для Господа. Кожен, хто переходить на переліку від віку двадцяти літ і вище, дасть приношення для Господа. Багатий не побільшить, а вбогий не зменшить від половини шекля, даючи приношення Господові для складання окупу за ваші душі. І візьмеш гроші окупу для Ізраїлевих синів, та й даси їх на роботу скинії заповіту. І буде воно Ізраїлевим синам на пам'ять перед Господнім обличчям для окуплення за ваші душі.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: І зробиш умивальницю з міді, і підстава її мідь на вмивання, і поставиш її між скинією заповіту і між жертівником, і налєш туди води. І будуть Аарон та син його мити з неї свої руки та ноги свої. Коли вони входитимуть до скинії заповіту, то будуть мити в воді, щоб їм не вмерти. Або коли будуть відходити до жертівника на служення, щоб спалити огняну жертву для Господа. І будуть вони вмивати руки свої та ноги свої, щоб їм не вмерти. І буде це для них вічна постанова, для нього і для нащадків його на їхні покоління. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: А ти візьми собі найкращих пахощів, самотечної міри п'ять сотень шеклів, і запашного цинамону половину його, двісті п'ятдесят, і запашної очеретини двісті п'ятдесят, і касії п'ять сотень шеклів на міру шеклам святині та гін оливкової оливи. І зробиш її миром святого показань, помазання, масть складену, робота робітника масти. Це буде миро святого помазання. І намастиш ним скинію заповіту і ковчега свідоцтва, і стола та всі речі його, і свічника та речі його, і жертівника кадила, і жертівника цілопалення та всі речі його, і вмивальницю та підставу її. І освятиш їх, і стануть вони найсвятішим. Усе, що доторкнеться до них, освятиться. І помажеш Аарона та синів його, та посвятиш їх на священнослуження мені. А до синів Ізраїлевих будеш говорити, кажучи: це буде мені миро святого помазання на ваші покоління. На людське тіло не буде воно лито, і за постановою про нього не буде робитися, як воно святиня воно, воно буде святиня для вас. Кожен, хто сам робитиме масть, як воно, і хто дасть із нього на чужого, той буде витятий із народу свого. І промовив Господь до Мойсея: візьми собі пахощів, бальзаму, і ониху, і хелбану, пахощів та чистого ладану, кожне буде в рівній частині. І зробиш з цього кадило, масть, робота робітника масти, посолене, чисте, святе. І зітреш із неї надрібно, і даси з неї перед обличчям свідоцтво в скинії заповіту, що я буду з'являтися тобі там, це буде найсвятіше для вас.
А кадило, що зробите за постановою про нього, це зробите собі, воно буде тобі святість для Господа. Кожен, хто зробить, як воно, щоб нюхати з нього, той буде витятий із народу свого. Амінь.